Вітаю тебе в уроці, присвяченому аналізу цільової аудиторії. Фундаментально все базується на трьох китах: кому, що і як ми будемо продавати. Перший кит – це кому. На ринку зараз перемагає той, хто краще знає свою цільову аудиторію. Чим краще ти її розумієш, тим вища у тебе конверсія на кожному етапі взаємодії з аудиторією. Конверсія – це відсоток переходу клієнта в цільову дію. Наприклад, гортає людина стрічку в інстаграмі або в Фейсбуці і бачить купу різної реклами. Та відреагує і натисне вона саме на ту рекламу, яка попала в її серденько. Ту рекламу, в якій вона побачить себе. Так само і з сайтами, і з нашим контентом в соціальних мережах. І от, щоб створити таку рекламу або такий контент, треба говорити мовою своєї цільової аудиторії. Другий кит – це що? Коли ми чітко розуміємо свою аудиторію, ми знаємо її страхи, бажання, потреби, її проблеми, ми можемо створити саме такий продукт, який вирішить всі ці питання. Тому на цьому етапі другого кита «що» ми створюємо продуктову лінійку. Ми про цю продуктову лінійку поговоримо з вами трошечки згодом. Третій кит – це як. Аудиторію знаємо, розуміємо, продукт для них сформований, і тепер ми переходимо до етапу пропонування цього продукту. Це якраз та сама стратегія комунікації і продажі. Ми розуміємо, яким шляхом клієнт прийде до нас і що почує на кожному етапі взаємодії. І, звичайно, ми розуміємо, при яких обставинах клієнт буде готовий купити. Тобто послідовність оцих китів саме така, щоб не було такої розповсюдженої помилки, коли ми створили продукт, який, на нашу думку, повинен просто підкорити цей ринок. Ми витратили на нього півроку, записували уйму уроків, але <laughs> потім ми вийшли і зрозуміли, що цей продукт не продається. І ми відчайдушно намагаємося знайти людей, яким цей продукт буде корисний. Не треба робити дурної роботи.
Тож, почнемо з першого кита – це кому? Це якраз тема нашого сьогоднішнього уроку. І я хочу вам сьогодні показати мою найулюбленішу сегментацію цільової аудиторії. Мені здається, що вона максимально зрозуміла і проста. Я пропоную тобі уявити величезну купу людей. Уяви просто, що перед тобою стоїть мільйон людей. І всі ці люди, вони різні. Але ми завжди можемо виділити групу людей, яких ми можемо об'єднати спільним критерієм. Наприклад, ми можемо об'єднати людей по геопозиції. Ми можемо жити десь в одному місці, в одній країні, в одному регіоні, або ми можемо об'єднати людей по якійсь загальній проблемі. Наприклад, ми живемо в різних куточках світу, але нас об'єднує те, що ми не вміємо продавати свої продукти. Або ми всі різного віку, з різним гео, але нас об'єднує пристрасть. Ми любимо в'язати на спицях. Тому, користуючись таким підходом, ми можемо обрати найпідходящий критерій для сегментації і поділити всіх людей на такі три групи, щоб було зручно з ними працювати. Давайте на моєму прикладі, щоб було більш зрозуміло. Моя аудиторія – це експерти, всі експерти. Та я можу їх сегментувати по критерію мета покупки. Для мене не важливо, де вони живуть, для мене не важливий їх вік, їх хобі, мене теж взагалі не повинно турбувати. А от мета покупки, по якій я можу сегментувати аудиторію, це мені саме підходить. Тож, за цим критерієм я можу розділити на такі сегменти. Перший сегмент – це експерти-новачки в запусках. І вони хочуть купити мої знання, щоб зробити свій перший запуск. Тобто їх мета покупки моїх послуг – це зробити свій перший запуск. Вони не знають, як упакувати свої знання, з чого почати, або вони починали і кидали свою ідею. Виділяємо другий сегмент аудиторії. Це також експерти, але з іншою метою покупки. Це експерти, які вже робили запуски своїх курсів. Вони, тобто, мають якийсь досвід, вони пройшли якийсь шлях, я вже там це розумію. І зараз у них інша мета. У них мета масштабувати свої результати або виправити помилки, які вони допускали в минулому. Третій сегмент моєї аудиторії – це також експерти, але у них інша мета.
Це експерти профі. Вони можуть мати свою команду, вони вже робили багато успішних запусків, можливо, вони їх робили самотужки, але у них є мета – це взяти людину в команду, делегувати процеси. І, звичайно, вони хочуть за рахунок цього ще масштабувати свої результати. Тобто, всі три сегменти – це експерти. А критерій розділення цих експертів – мета покупки. І в кожному сегменті цієї аудиторії мета покупки різна. Як ти вже розумієш і бачиш, ти зараз знаходишся в програмі «Курс наставництва Я проєкт». Цей курс наставництва побудований таким чином, що ми зачіпаємо якраз перший і другий сегмент, і тому ти можеш помітити, що в групі всі такі схожі один на одного і саме по критерію проблематиці. У всіх плюс-мінус одні й ті самі питання. Зауважу, що ми не беремо критерій, який не має для нас значення. І, як я вже казала, в моєму випадку не має значення географія проживання. Але у мене є таке одне правило, що я працюю з українським інфобізнесом. Також критерій хобі для мене теж не має значення, як я вже і сказала. Коли ми будемо створювати свою продуктову лінійку, той другий кит, це що ми будемо продавати, то ми будемо створювати ці продукти під конкретний сегмент аудиторії. Тобто, в моєму випадку я створювала свої інфопродукти саме для першого і другого сегменту. У мене є прям окремі продуктові лінійки як для першого, так і для другого сегменту. Але мій бекенд-продукт, він об'єднує і перший, і другий сегмент аудиторії. Коли ми будемо говорити далі детально про контент-план, то ми так само будемо створювати наш контент для конкретного пріоритетного сегменту аудиторії. Завданням цього уроку є обрати критерій для сегментації і поділити людей на три групи. Можна ділити на дві групи, все залежить від вашої ніші. І, звичайно, треба цей сегмент проаналізувати. Я додам до уроку таку табличку з питаннями, на які треба відповісти від імені своєї цільової аудиторії. Але хочу зазначити, що коли ви будете заповнювати цю таблицю, ви будете спиратися на свій особистий досвід роботи з цією аудиторією або спиратися на якісь гіпотези. І тут дуже важливий момент. Нам все ж таки треба буде зануритися у вивчення своєї цільової аудиторії ще глибше. Як зробити це занурення, я розповім вам в другій частині цього уроку.
І так, продовжуємо роботу над вивченням нашої цільової аудиторії. Потрібний сегмент вже обрано, відповіді на питання вже заповнені. Переходимо до наступного етапу. Тепер наша задача провести інтерв'ю з нашою цільовою аудиторією, так називаємо CustDev. Customer Development – це методика визначення потреб споживачів і створення правильного продукту для їхнього задоволення. Я проводжу інтерв'ю зі своєю цільовою аудиторією в моменти, коли, наприклад, я хочу створити новий продукт або покращити той продукт, який вже є, або я відчуваю, що втратила наче зв'язок зі своєю цільовою аудиторією і мені не вистачає свіжого дихання в створенні свого контенту. Саме тоді я починаю шукати людей для проведення таких інтерв'ю. Зараз я, наприклад, планую запустити свій продюсерський центр і шукаю експертів саме з третього сегменту, щоб з ними поспілкуватися більш детально і потім розробити класну пропозицію, яка буде і фінансово вигідна, і зрозуміти, що повинно входити в ту пропозицію. Взагалі, як все відбувається, як організувати таке інтерв'ю? Ну, по-перше, вам необхідно знайти людей з обраного вами пріоритетного сегменту аудиторії. Можна виходити в блог і заявити: шукаю таких-то там людей на інтерв'ю, бо створюю новий продукт і мені важливо створити якісний продукт, який дійсно потрібний ринку. Тому я спілкуюся зі своєю цільовою аудиторією і в свою чергу я в знак вдячності проведу консультацію або щось там ще зроблю для вас. І, в принципі, оцієї фрази вам буде достатньо для того, щоб проговорити в своєму інстаграмі або закинути десь по чатам, або ви можете попросити інших людей розповісти про те, що ви шукаєте ваш цільовий сегмент для проведення кастдевів. І вам достатньо провести всього-навсього 5 таких інтерв'ю. Не думайте, що ніхто не прийде на ці інтерв'ю, нікому це не цікаво. Скільки разів я шукала людей, у мене дуже швидко набиралися люди, і бувало навіть більше, ніж я планувала. І, звичайно, ви можете використати вже наш спільний чат, і, можливо, там вже є необхідний для вас цільовий сегмент. Другий етап в організації нашого процесу – це підготувати ряд питань для проведення цих інтерв'ю. Якщо ви наймаєте продюсера, то це зазвичай робить саме продюсер. Він готує ці питання і він проводить ці кастдеви, бо він повинен знати якомога краще ваш цільовий сегмент, бо далі під цей сегмент він буде вам і допомагати з продуктовою лінійкою, і допомагати створювати контент в ваших соціальних мережах. Тобто все починається з відмінного знання вашої цільової аудиторії. Ряд питань, які використовую я, я вам додам в якості зразка, але ви, звичайно, ви можете поповнювати там цей перелік питань, і ви можете відчути, що в процесі ви хочете щось ще запитати, але питання ваші повинні допомогти краще дізнатися про вашу аудиторію і, звичайно, виявити оці болі, проблеми якомога краще і заходити в цей дзвінок з наміром, що ви хочете отримати після цього кастдеву. Я особливо люблю питати людей про те, що вони вже пробували для вирішення своєї проблеми. Як у них це спрацювало? А чому ви думаєте, що не спрацювало? На кого ви підписані з моїх колег? Чому? Що вам подобається? Тобто я виясняю для себе все, що далі мені допоможе. Третій етап організації кастдева – це домовитися про зустріч і обов'язково поставити цю зустріч на запис. Ми попереджаємо людину, що ми будемо записувати цю розмову для того, щоб далі переслухати і зробити транскрибацію. Цей запис нікуди не буде йти, я ні з ким не збираюся ним ділитися або десь там виставляти в своїх соціальних мережах. Це саме для мене. Я не хочу просто відволікатися, я хочу бути активним слухачем, а потім вже переслухати і зафіксувати відповіді на ваші питання. Зазвичай люди погоджуються. Якщо вони не погоджуються там включити камеру, окей, нам це не так важливо. Тобто ви можете ці моменти обговорити, щоб людина не перелякалась. І так, звичайно, я буду радити все ж таки зробити транскрибацію цих інтерв'ю. Можна цей процес делегувати помічнику або скористатися якимись нейромережами, які вам допоможуть перекласти аудіо в текст. Але я розумію, що в рамках нашої програми це реально вас може зайняти дуже багато часу, а час у нас обмежений, нам треба активно рухатися. Тому навіть просто поспілкуючись з аудиторією під запис, ви вже отримаєте масу корисної інформації. Головне, після дзвінку запишіть все по-свіженькому, там основні, головні якісь моменти, які ви хочете прям вже брати в роботу. І коли у вас буде запис, ви зможете до нього повертатися якраз в ті моменти, коли у вас будуть виникати питання, а який же продукт створити, а який же контент публікувати. Повірте, коли ви переслуховуєте, ви почуєте значно більше. Це на своєму особистому досвіді я вам по-чесному говорю і ділюся. Ну і, звичайно, ви повинні знати, що це за інструмент, і користуватися ним раз на 3 місяці, раз на півроку обов'язково. А тепер головний секретик. Ваші інтерв'ю – це спосіб вже почати продавати. Як взагалі відбувається продаж під час таких інтерв'ю? Дуже органічним шляхом. Людина вам щиро і відверто розповідає про те, що її турбує, про те, чого вона хоче. І ви, як експерт, чітко розумієте, як їй допомогти. І, звичайно, буде гріх не запропонувати їй свою допомогу. Наприклад, з такими словами. Слухайте, у мене є для вас рішення. Програму я тільки формую, але туди буде входити якраз те, що вам не вистачає. Старт у мене через місяць, але зараз я хочу вам запропонувати приєднатися на найкращих умовах. Ви мені допомогли, і я хочу вам допомогти. Що скажете? В принципі, після 30 хвилин розмови з вами людина чесно і відверто признається, чи хоче вона заходити, чи ні. Зазвичай під час каздевів відбуваються продажі десь з конверсією 2 з 5, тому не опускайте, будь ласка, нагоду. І якщо ви бачите, що людині буде доречно запропонувати вашу послугу, або вже готову послугу, або ви тільки плануєте продукт, то обов'язково запропонуйте. І якщо людина відмовляється, це взагалі топ. <laughs> Вам якраз важливо дізнатися про заперечення. Якщо людина каже, ні, вибачте, я зараз не можу, зараз не хочу. І отут якраз причина виявити оці заперечення. І далі ці заперечення ви можете, да, запитати, а скажіть, будь ласка, чому? Це якраз як продовження мого каздеву, бо якщо я буду пропонувати комусь іншому, мені важливо почути заперечення. І потім ці заперечення, відповіді на питання, чому вона не хоче йти до вас, ви можете використовувати в своєму контенті під час продажу. Також цю інформацію ви можете зашивати на своєму сайті, тут використовувати взагалі де завгодно і готуватися до продажей якраз відповідями на ці заперечення.
Завдання ну дуже, дуже цікаве, і це вже ми робимо такий перший крок до не просто аналізу цільової аудиторії, а вже й до продажей. Тож, будь ласка, знайдіть 5 людей з вашого пріоритетного сегменту, заплануйте з ними зустрічі, зідзвоніться з ними і все під запис. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних уроках. Па-па!